Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке класне надходження. Це у нас Volkswagen Tiguan. Автомобіль у нас 2017 року випуску у сірому кольорі. Всередині нас зустрічає комбінований салон. Тут у нас тканина з алькантарою, електросклопідйомники, хороша музика. Також у нас тут присутнє мультикермо, датчик світла, повністю вже електронна приборна панель. В дуже гарному збереженому стані сидіння, 250 тисяч пробігу автомобіля, автомат, вибір режиму руху, також тут автоматична парковка, багатозонний клімат-контроль, присутній підігрів передніх сидінь та підігрів керма, велика система бортового комп'ютера та мультимедії у нас в автомобілі. Позаду у нас також дуже гарний збережений стан сидінь, клімат-контроль позаді, столики, електросклопідйомники, велике містке багажне відділення. Також у нас парктроніки спереду та ззаду та камера заднього виду. Автівка у нас не фарбована, приїхала сюди з Європи. В Україні один єдиний власник, обслуговувалась вона на офіційному дилері. Є всі записи. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.